Водій – одна з найвідповідальніших професій, адже працівник ручається і за людські життя, і за різноманіття вантажів, що перевозяться, за стан керованого транспорту, за точність проходження маршруту, швидкість машини. Обов'язки військового водія наступні: бути в курсі технічних можливостей автомобіля, твердо знати правила його експлуатації, утримувати техніку справною в стані повної бойової готовності, досконало знати правила дорожнього руху, а також сигнали, команди, управління, бути в курсі обсягу і періодичності робіт з техобслуговування, вміти визначати, виявляти і усувати основні причини несправностей транспортного засобу. Повсякденний обов'язок військового водія перед виходом з автопарку переконатися в задовільному технічному стані машини. Особлива увага приділяється рульового управління, гальмівної системи, тягово-сцепного пристрою, коліс. Знати й дотримуватися правил завантаження транспортного засобу. Уміти орієнтуватися на місцевості, користуватися навігатором, картою маршруту. Дотримуватися загальних правил безпеки про експлуатацію, обслуговування, ремонті, евакуації машини.